Привіт! Послухайте уважно загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Про кого йде мова? Так, про весну. Весна приносить нам не тільки тепло, пташиний спів, молоду зелену траву, різноманітні квіти. Весна ще й приносить нам веселі свята. Одним із великих весняних свят в народі вважають Великдень, або ще по-іншому називають Пасха. До цього свята люди прибирають в хатах, на подвір'ї. Великодні свята багаті своїми народними традиціями. Що вдома готують до цього свята? Так, готують різні страви, а особливістю є те, що в кожній сім'ї печуть солодкі паски. Малята, давайте і ми приготуємо пасочку. Що нам для цього потрібно? Які інгредієнти? Подивіться на ці картинки і відгадайте, які ж інгредієнти потрібні для нашої пасочки. Що це? Правильно, нам потрібні яєчка. Так. А це що? Так, цукор. Він нам також потрібен. А молочко нам потрібне? Так, звичайно, і молоко нам потрібно. А дивіться, тут сховалися дріжджі. Дріжджі потрібні, щоб наша пасочка була м'яка та пухка. Ще нам потрібно масло. А це що? Так, це борошно. Воно потрібно, щоб замісити тісто. А це заховалась ось така яскрава посипка. Молодці! Ще символом Великодня є яйця, пофарбовані в один колір. Це крашенки, а розписані розфарбовані яйця – це писанки. А зараз давайте пограємо в гру та зберемо великодній кошик. Що ми покладемо? Паску чи хліб?
Так, паску. А зараз що ми оберемо? Кольоровий льодяник чи кольорові яєчка? Так, кольорові яєчка. А ковбаску чи морозиво? Звичайно, ковбаску. А сіль чи солодку воду? Так, сіль. А тепер курчатко чи сир? Так, молодці, звичайно, сир. Ми зібрали великодній кошик і підготувалися до свята. До зустрічі!